Музика повинна стати невід'ємною частиною виховання малюка, оскільки позитивно впливає на його емоційну сферу. Однак треба дотримуватись певних правил, аби не нашкодити дитині. Конечно же, в першу чергу, не напугать, тобто не включати громко, не включати агресивну музику для начала. Класична музика, іменно вот Моцарт, Івальзі, ані очень позитивно впливають на ребенка. Вот, конечно, лучше починати вот з такої музики. Люба вже понад 10 років працює в центрі розвитку дітей і вважає, що долучати дитину до музики треба від самого народження, адже до трьох років мозок людини формується на 80%. Дуже важливе включення музикального розвитку для дітей, причому Очень маленьких рождения, это просто мамино пение, чтобы щоб слышал, слушал. Музыка – Музика це одно из немногих занятий, которыми занимаются діти, которые влияють на развитие обоих полушарій мозга. Такі діти точно не виростуть агресивними чи злими. Музика розвиває пам'ять та логіку. Яскравий приклад такого виховання другокласний Сергій. Мама у него по образованию физик, папа у него по образованию химик. И он просто слушал пение наше, потом захотел петь. Вот он с четырех лет уже поет в большом хоре детском, щедре. Он очень умный мальчик, он очень хорошо запоминает любую информацию. Вот Он очень много может рассказывать о мире, потому что у него хорошо развита память, хорошо развита логика. Вещи с детей, которые слушают музыку, с малкой, потом хотят играть на каком-то инструменте. Донечка Люба выбрала супилку и скрипку. Сын пока что только спевает. Становись и играй. Вот вот тебе инструмент, вот только так, ровно стой. Конечно, этого детям применять нельзя. Конечно, тогда ребенок будет убираться, ему будет тяжело. Нет, не нужно заставлять. А самое лучшее – это свой личный пример. Для різностороннього розвитку мозку дуже важливі логічні і математичні заняття чергувати з музичними. І розвиття мозку, і розвиття координації, розвиття усічливості, упорства, розвиття пам'яті. Коли дитина слухає музику і в неї участвує, тобто, наприклад, навіть хлопає в ладоші, тоді і відбувається контакт. І навіть якщо ваша дитина в майбутньому не займатиметься професійною музикою, головне, аби стала розумною і порядною людиною.